Що? Як? Зараз? Ого! Приблизно такі питання Марія мала, коли ангел Гавриїл з'явився для неї і благовістив, що вона вибрана Богом для народження Месії. Читаючи Євангелію Луки, перший розділ з 26 по 56 віршик, ми дізнаємось, що ангел Гавриїл оповів Марії благу звістку. Марія як відреагувала, і вона йде до Єлізавети, і Єлізавета стверджує її в тому, що вона матір Господня, і вона виспівує гімн Господу. Це ми можемо прочитати Євангеліє. Ці події, вони свідчать найперше про те, що справді величний Божий замисел по спасінні нас, тому, а вже ж на це свято я ще раз і ще раз надихаюсь величністю Божою спасіння нашого. І цей день по-особливому є причина радості і подяки для Бога за наше спасіння. Але також, читаючи цю історію, я беру для себе як паралелі, які я теж можу побачити і в своє життя. Як і Марія, так і ми сьогодні, по суті, можемо задавати оце питання, що? Да, Бог має волю щодо Марії і має місію для нас, но і має щодо кожної з нас. І коли ти читаєш Боже Слово, ти пізнаєш волю Божу. Тому перший урок і оце перше запитання, що? Воно сьогодні не буде як Марії, тому що більшість із нас не буде мати ангела в своєму житті, Гавриїла, який скаже волю Божу. Но ми маємо Слово Боже, яке ми можемо відкривати, читати і пізнавати, що Бог хоче щодо нашого життя, яку Бог має ціль, місію в наше життя. Тому читай Боже Слово, пізнавай волю Божу. Друге, Марія каже, а як це станеться? І оце питання як? Як я можу бути використаний Богом? Як і Марія була простою дівчиною, і Бог мав план щодо неї, бо вона була смирена і сказала так Господу, так і ми можемо бути використані Богом, якщо ми теж будемо смиренно підходити до Божого Слова і говорити так, проявляти віру. До речі, сам Ісус Христос, коли вже був дорослий тут на землі, в тілі, Він одного разу, коли прийшла його матір і його брати і сестри, він каже, ось хто моя мати і хто мої брати і сестри. Хто? Хто слово моє виконує, слухає і виконує. Тому сьогодні ми маємо зрозуміти, як Божа воля може статись в моєму житті, як я можу звершити місію, виконуючи волю Божу, читаючи Боже Слово, практикуючи його в своєму житті. По суті, третє питання, яке Марія могла задати, це зараз я ж чоловіка не маю.
І воно сьогодні теж по-особливому важливе для нас. Бо багато із нас, ми ніби й думаємо і хочемо служити Богу, але точно не сьогодні, в мене ще ж куча проблем і питань. Но Бог якраз каже, вже сьогодні, вже зараз, да, читай Боже Слово, молись і направляй своє життя за Словом Божим. І четверте, це коли Марія утвердилась, особливо від Єлизавети, що вона матір Господня, що вона у місії Божій, вона просто раділа. І якраз в кінці 46 по 56 віршик в першому розділі Луки оспівує хвалу для Бога. В нашому житті так само ми будемо це мати ого-го, радість велику, непідробну, коли ми почнемо практикувати Боже Слово і будуть у нас плоди віри. Тобто, коли я читаю Боже Слово, виконую я в Божій волі, і коли я бачу перші плоди, перший якраз плід буде радість. Я буду просто радіти, тішитись, що Бог використовує мене, що я можу мати сенс, зміст життя. Тому хай оці чотири ніби слова, вони нагадують нам, що є воля щодо нас. Як читай Слово Боже, виконуй його. І вже сьогодні. І ти побачиш радість і благословення в своєму житті. Будьте благословені. З святом!